Навіщо ж ми робимо К Т? Знімок комп'ютерної томограми – це абсолютно стовідсотковий метод для того, щоб встановити анатомічні структури в порожнині носа. Якщо ми уявимо, що ми дивимося в дзеркало і бачимо наш ніс, викривлення носової переділки або збільшені нижні носові раковини. На комп'ютерній томограмі ми можемо побачити всі придаткові пазухи носа. Якщо людина захворіла, чи О Р В І, чи, чи гострий гайморит, ці нижні носові раковини, вони дуже великі, вони займають повністю всю площу в порожнині носа. Коли пломбувальний матеріал може попасти всередину пазухи, який з часом згодом може випадати. Ми його інколи можемо бачити в порожнині носа, а інколи нам треба зробити знімок. Раз на рік або двічі на рік немає ніяких проблем робити цю комп'ютерну томограму. Якщо вам потрібна консультація або ви хочете почути альтернативну точку зору з приводу захворювань вуха, горла і носа, то ви можете звертатись до нас в клініку. У нас є дуже багато висококваліфікованих спеціалістів, які з радістю вам допоможуть.